Привіт усім, друзі! Розповім наступного пацієнта, який до мене приїхав. Приїхала до мене головка від підписника, абсолютно нова, 1118, 1.6 Каліновська. Моя задача її продефектувати і укомплектувати клапана, пружинки, розпредвал підігнати, щоб все було чітко. От зараз ми подивимось, що за нові головки. Ну, це головка ще якого випуску? 18-го року випуску. Повинна бути по якісті непогано. Розпаковуємо і запаковуємо. Ну, давайте покажу тепер вам. Абсолютно нова ГБЦ. Красота, вся блестяща, така красива, нарядна. Прям куда там. Литьё вроде бы непогано. Єдине, що це не оригінальна головка, а китайська. Канали, бачите, заглушені. Канали охолодження. Далі, сідла чорні, це на китайських головках вони йдуть. Такі. І плюс до всього, направляючі втулки без штопорних колець йдуть, бачите? От. Уже ми переробляли ці головки, проїхали нам десь до 5000 кілометрів, і сідло розплескувало, просідали сідло, втрачали герметичність. Також і втулки. І втулки тут теж довго не ходять, ці, на жаль. На жаль. От, якщо, наприклад, ви скажете замінити втулки, якщо ми міняємо втулки, то потрібно прирізати сідло, тому що міняється соосність клапана і сідла, тобто втулки і сідла. Клапан буде не герметичний. От. Бачимо, як прирізані сідла. От. Верхньої вспомогательної фаски не видно, ось, наприклад, і нижньої не видно, одна робоча. Тобто, ще, наприклад, можна було б, щоб нижньої не було видно, не так страшно, а от верхня і робоча повинна бути обов'язково. Тут немає. От. Таке воно якість нових головок. Бачимо, що воно все тут поприкисало, це все потрібно мені повичищати. Розпредвал я буду ставити свій, в дуже класному стані, фактично новий, без вироботки. 2110, вазовський інжекторний. Під датчик Fast Shift я запресую, в мене є. Тому що новий, близько 4000 оригінальний коштує. Ставимо беушний, але в дуже класному стані. Це я держав на такі випадки, на такі головки. Ну, давайте чистити і перевіряти. Ну що, починаємо займатися нашою ГБЦ новесенькою з магазину 1118. Значить, мій розпредвал не люфтить, не тарабани, постіль у нас рівне. Хотів вам показати, це я зараз зробив замовнику ГБЦ 1.6. Ось так виглядає оригінальна вазовська головка. Бачите, шрифти які. І ось так виглядає неоригінальна вазовська головка. Бачите, шрифти які.
От, це не оригінальна, не заводська головка. От, скоріш за все. Постіль рівна. Зараз обіжмемо розпредвал, побачимо, як буде крутитись. Розпредвал обжатий, крутиться від руки. Не сказати, що геть з легкістю, але не закусує нічого, тому застосовувати розверточку не надо. Притреться, як кажуть в народі. От. Все, збираємо засухарені, технічна рідина налита. Візуально у нас наче нічого не тече, блистить масло тільки. Ну, дамо тиску, посмотримо. Супер, супер. Ніхто нічого не притирав. Супер. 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 Зауважень по герметичності у мене немає, все чітко. Фаска, значить, в даній ГБЦ правильна. Ну, ось і все. ГБЦ наша повністю зібрана, перевірена і, в принципі, можна пакувати і відправляти. Ось так вона у нас тут виглядає. Бачимо, бачите, фрезами вибирали під посадочні сідла в камерах згорання. Ну, це так, завод. Ну, це не заводська, це не оригінальна головка. По шайбам саме цікаве, значить, впуск робив 0,25, випуск 0,40. Випускні сідла у нас, в принципі, чудово від 3,90 по 4,0. А от впуск у нас від 3,40 до 3,70. 3,80 в такому діапазоні. Клапана не торцевав, не хотів, тому що нове сідло, новий клапан. Я не хотів торцевати клапана. Ось так. Ну все, пакуємо, відправляємо. Тому, друзі, ось так. Така якість нових ГБЦ. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки.